Вітаю, друзі! Мене звати Алекс Федотов. Сьогодні ми працюємо на локації City Holiday, де будемо святкувати весілля для неймовірного Сергія та Ірини. Будемо знімати комедійне інтерв'ю, яке покажемо наприкінці свята, і піднімемо настрій догори. Ваші емоції, коли ви отримали запрошення на весілля?
Спокій. Е, Безвихідь.
Я була дуже здивована, бо ми з Сергієм перед цим говорили, а він навіть нічого не намікнув, що у нього весілля збирається.
Поросят кормила.
На роботі.
Е, лежала, дивилася TikTok.
Таке, як, знаєте, як серед білого дня грім.
Е, страх.
Тут і зараз. Погуляємо.
Я в ліжку була, тільки прокинулась.
Е, навіть не знаю, як це описати.
Дома подзвонили, кажуть, що є гроші, немає.
Е, переживання, сум.
Кажу, ну якщо скинеш, то є. Каже, ну я скину. Каже, ну то приходьте до нас.
То ми кажемо, та й прийдемо.
Що плануєте подарувати на весілля?
Все необхідне. Набор ключів, огнетушитель, ремень. І все.
Дитячі іграшки.
Багато?
Багато. Камази, крани.
Електропилу.
Тапочки.
Зарядку.
Мультинабір, в якому будуть всі необхідні інструменти і ніж. Це саме необхідне, що допоможе в подальшому.
Туфлі.
Дрони, пістолети, гранати.
Якісь брелки і тому подібне.
Платочок.
Банан.
Наколінники.
Машина.
Тут от
Молоко, хліб, цукор, сіль. В наше время сіль саме була основніша, що потрібно було, і хліб.
Ай, молодець.
Хто менше за всіх подарує грошей на весілля?
Ну, звісно, що моя дівчина.
Я.
Микола.
Я.
Ай, молодець.
Моя сестра.
Я.
Я.
Тут от
Я думаю, Таня.
Микола, да, такий він молодець. Він такий.
Бронюк Богдана. Моя сестра.
Що ви думаєте про нареченого?
Ну, це, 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 це знаєте, це ще м'яко сказано. Ну, це, ну, це, це не людина, це ну, просто стільки ненависті до нього, ну, не знаю, я б його попадись він мені в руки, я б не знаю, що б з ним було.
Симпатичний чоловік.
Е, а це хто?
Та що я за нього скажу? Ну,
Гівнюк.
Хороший чувак.
Та, звісно.
Високий. Е, всім хоче щось продати.
Самовпевнена людина.
Рішучий.
Е, красавчик.
Для мене він ідеал.
Козак.
А що про нього думати? Старий маразматик.
Ай, молодець.
А що думаєте про наречену?
Ну, таке, таке ж саме. Ну, це, знаєте, це все одна інфекція. Вони, вони всі там, це як плесень, воно все воно там розмножається і до нас лізе.
Леді ніжна і витончена.
І витончена, да?
Самозакохана дівка.
Весела і потужна.
Те саме, ця людина недостойна поваги.
От. Воно про них щось казати, про них щось добре казати, просто ну, нема, нема слів. Вони, вони всі там, всі одинакові, все.
Люди, які недостойні знаходитись тут, на цій планеті.
Тут от,
Я думаю, що вона зрадниця своєї країни.
та, звісно,
Яке ім'я нададуть первенцю?
Офанасій.
Ну, хай буде Соломія.
Ну, Валеріан може бути.
Єва.
Данило.
Платон.
Матвій.
Тихін.
Зізнайтеся, а коли ви вперше поцілувалися з чоловіком?
В гуртожитку.
Ай, молодець.
Тривожні, радісні, не, незрозумілі емоції самі по собі.
Ну, не знаю, це трудно сказати.
Це було у дві тисячі другому році.
Для кожної людини свій вкус.
Звісно, ні. Не.
Насолода, ну, збудженість, це ж перед, після поцілунку збудженість хоч як.
Пам'ятаю, так. Холодно, зима, на вулиці.
Ну, оце олені, не олені.
Губи дрожать, колінки дрожать, але лізу цілуватися.
В ліфті.
По-любому, що він активний чоловік.
Та, звісно.
Це був шкільний вечір, мені було тоді, якщо я правильно пригадую, десь років дванадцять.
Страх і дуже пити так хотів водички.
Насолоду.
Ну, молоді хлопці, що ж, вони ж активніші набагато.
Юний орел.
Юний орел.